У відеопрограмі «6 хвилин про» сьогоднішній гість пан Олег Когут, заступник начальника головного управління Держсанепідслужби у Львівській області. А в ці дні ще й виконувач обов'язків керівника цієї служби. У листопаді 2013 року, пане Когут, виповнюється 10 років, відколи ваш попередник, Держсанепідемстанція, заборонила експлуатацію Грибовицького сміттєзвалища, чи Львівського сміттєзвалища, чи ЛКП Збиранка на території Грибович, по-різному називають, але проблема залишається одна. Досі воно функціонує. Як, по-вашому, напередодні цього сумного 10-річного ювілею треба гуртом різними гілками влади вирішувати цю проблему? Яке ваше бачення?
Ну, з вашого дозволу, я, напевно, почну з самої проблеми. Тобто, чому, допустимо, 10 років тому була видана постанова головного державного санітарного лікаря, і, будемо говорити, пройшло 10 років, і фактично сміттєзвалище не закрите. Про ситуацію на сміттєзвалищі давно прекрасно всі знають. І до 2003 року, коли була видана постанова, і, напевно, це й послужило передосновою для винесення такого розпорядчого документу головного державного санітарного лікаря Львівської області. В чому ж там причина? Причина в тому, що експлуатація сміттєзвалища пережила себе, будемо говорити. З 59-го року, з часу, як воно було відкрите, воно фактично свій ресурс вже на той час практично вдвоє перевершило. І зрозуміло, що ця проблема, а туди вивозяться відходи, при тому до 2000 року там вивозилися не тільки побутові, але й промислові відходи, воно не могло залишитися для цієї території безслідно. Тобто там створилися ряд проблем. В першу чергу це проблема, яка пов'язана з забрудненням ґрунтів, забрудненням атмосферного повітря, забрудненням питної води. І все це фактично лабораторно підтверджено дослідженнями як відповідних структур Міністерства екології і природних ресурсів, так і Державної санітарної епідеміологічної служби. Я, можливо, ще пізніше декілька цифр назву. І фактично таким серйозним пусковим моментом, яка заставила все-таки органи місцевого самоврядування видати ряд розпорядчих документів, які позитивно, скажімо, в якійсь мірі вплинули на ситуацію, це і була оця постанова 2003 року головного держсанлікаря. В чому це заключалося? Після виходу постанови, от ми можемо говорити, пройшло 10 років, фактично постанова залишається невиконаною. Але ще раз наголошую, що за цей час зі сторони органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, це і обласна адміністрація, обласна рада, це Львівська міська, в першу чергу, рада, тому що це її, будемо говорити, об'єкт. Так само і районні адміністрації Жовківського району. Всі в комплексі провели досить немалу роботу, будемо говорити. Там були створені станції, вірніше, збудовані уловлювачі дренажних вод. Там була зроблена станція фізико-хімічної очистки, станція дегазації і багато інших заходів. При тому частина з них стосувалася і соціальних факторів. Це і ремонти доріг, це проведення водопроводу в поряд розміщених населених пунктах. Але, на жаль, звалище продовжує функціонувати. Безумовно, проблема з функціонуванням звалища і вирішення її, на мій погляд, треба розбити на декілька етапів. Перший етап, і мені здається, це дуже важливий етап, і без нього навряд чи вдасться виконати питання закриття самого сміттєзвалища, це вибір місця і будівництво нового звалища. Хоча я хотів би сказати, що, напевно, на сьогоднішній день вже говорити, що треба зробити звалище, буде неправильно. Треба робити сміттєсортувальний завод, сміттєпереробне підприємство, яке би не просто, як ми маємо сьогодні в Грибовичах, складувало ті відходи, а все-таки ті відходи повинні якось сортуватися. І в кінцевому етапі, от з досвіду закордонних країн, та навіть і в нашій державі вже є такі підприємства, викиди безпосередньо, які можуть привести до забруднення навколишнього середовища, це, як правило, органіка, буде становити досить незначний відсоток. Це приблизно так, ну, порядка 20% від всієї маси сміття, яке буде викидатися. А для прикладу можу сказати, що Львів, вірніше, на львівське сміттєзвалище Грибовицьке, зі Львова і поряд розміщених населених пунктів, бо всі практично села навколо теж вивозять сміття в Грибовичі, викидається до 700 тонн щоденно, щодоби. Це колосальна сума, колосальна цифра. І якщо там залишиться з тих 700 тонн десь приблизно 1,5 тонни, це величезна різниця, правда ж, на сьогоднішній день. І перше місце, це саме перше питання, безумовно, це створення такого підприємства і розміщення його з врахуванням науково обґрунтованої позиції в даному питанні.
Друге питання – це років 10 для того, щоб Грибовицьке сміттєзвалище вивести з експлуатації. Так, 8-10 років.
Так, по розрахунках приблизно так і треба. При тому там так само треба колосальні кошти, за розрахунками це приблизно 300 мільйонів гривень. І вивести це не значить, що його просто закрили і ми про нього забули. Це неможливо, це абсолютно виключений варіант. Чому? Тому що Та біда, скажімо, ті проблеми, які на сьогоднішній день мають місце, вони ніде не дінуться. Звалище і ті відходи залишилися, за ними потрібний відповідний контроль з однієї сторони. Там далі залишаються оті дренажні води, які проходять крізь тіло звалища і з собою вимивають значну кількість токсичних різноманітних речовин. Значить, це все треба продовжувати збирати, це все треба знешкоджувати, очищати.
Знешкоджувати.
І цей процес, безумовно, як ви сказали, він буде довго тривалий.